Хто мене не знає, мене звати Артем Вікторович, я голова міського спортивного комітету. Сьогодні до нас завітали гості, які привітають вас. Дуже прошу вітати голову обласної федерації боксу Олександра Гордієнка. Як ви знаєте, або може не всі знають, ми сьогодні в нашій громаді, в нашому місті виділили приміщення. На жаль, війна нам трошки заважає привести його до ладу, бо там потрібен капітальний ремонт. Сергій і Акім знають, що це за приміщення, мабуть, хтось із вас там був. Ми маємо на дитячому рівні призерів чемпіонату області.
Хочемо привітати вас е, е, також з Днем тренера, який був нещодавно. Да, е, для е, змагального процесу хочемо передати комплекти форм, які підходять е, по стандартам і нормам для того, щоб ви виступали, представляли місто Южне на обласних і, дай Бог, на всеукраїнських змаганнях. Так що з радістю це все зроблено. А також хочемо передати боксерки. У нас є перспективна молодь.
Будем ждать на олимпийском
Да.
пьедестале.
Дякую.
Ви маєте всю можливість стати найкращими не тільки в Одеській області, але й в країні в цілому. Також з нагоди Дня тренера та мого, моєї присутності у вас в гостях хочу вручити подяку Сергію, тренеру, за популяризацію та розвиток боксу в Одеській області. Вітаю. В Одесі багато місць, багато залів боксу, де е, культивірується та розвивається е, бокс взагалі, а також юнацький, дитячий бокс. І зовсім е, скоро, третього липня, у Одесі у Б К «Браття» пройде ліга боксу серед е, юних боксерів. Також е, наступної суботи в одинадцятій в залі боксу «Брати один» на вулиці Небесна Сотня пройде спаринги, де я, вже маючи нагоду, хочу вас запросити для участі у цих спарингах. Це бойова практика, яка дасть можливість виступати на більш, на більш високих змаганнях та досягати більш високих результатів.
Займаюся недавно, пішов на бокс десь півтора року. Нічого такого прям вау, просто їздили на спаринги там, займалися. Нічого.
Які місця здобував?
По першим місцям. Тільки по першим. Менше не берем.
По області?
Ні, ще області не було. Область буде осінню.
Чому обрав цей вид спорту досить вже в такому дорослому віці, так?
Е, я займався багатьма видами спорту, та коли почалась війна, я забросив боротьбу вільну. Та через рік пішов на бокс, бо вже треба було рухатись, щось робити.
А зараз тобі скільки років?
шістнадцять.
Ти ще в школі чи вже закінчив?
Ще в школі.
Що стосується ось цих подарунків, цієї форми, яку вам подарували, і взуття, яке ти отримав, наскільки воно важливо, наскільки е, спортсмену важко, можливо, якось там, ну, батьки все купляють, чи яким чином це відбувається у вас?
Це дуже важливо. Е, якщо є спонсора, це дуже добре, дуже дорого. Там навіть та форма коштує багато.
Несмотря на боксерки. Боксерки тоже дорого. Очень.
Примірив вже?
Да. Підійшли. Будемо боксировать, удивлять.
Як ти думаєш, чому саме ти отримав е, цей презент?
Я не знаю. Не знаю, ну ми пашем, всі пашем.
Ну, приємно, що тебе відзначили.
Приємно. Дуже приємно. Буде мотивація працювати далі.
Сьогодні особливий презент вручили одному зі спортсменів, як таким чином відбирали його, чому саме йому вручили?
Ну, я дивлюсь, як він підходить до тренувального процесу. Тобто він не не пропускає тренування, він наполегливо займається цим видом спорту, боксом. Було вирішено йому, але там не тільки йому, там і сімнадцять комплектів форми, які підходять по стандарту для змагального процесу.
Що це за форма і яким чином обирали, як, де її придбати, як придбати і на який вік? Це на якісь там, тут просто дітки і маленькі є, і дорослі, там різні розміри чи яким чином?
Там, там різні розміри, щоб ви розуміли, вказана форма прийшла з Китаю авіадоставкою. Форма була замовлена за рахунок спонсорських коштів. Таким самим моментом ми і підтримуємо вказаний вид спорту.
Ви як від благодійної організації якоїсь?
Я не від благодійної організації, я від себе, це моя громадська і моїх друзів громадська позиція підтримувати бокс в місті Южному, так як другі види спорту, наприклад, боротьба, гребля, там вони займають якийсь рівень і обласного значення, і всеукраїнського, і Європи, і на мир. А от вирішили бокс для того, щоб його вивести на інший високий рівень.
Ну, зараз поки що спортсмени тут виступають тільки на обласних змаганнях, так? Це максимум.
Так, в цьому році ми приймали участь в обласних змаганнях, зайняли призові місця, три третіх місця, але далі більше. На даний час залишаються у нас спаринги в різних боксерських клубах міста Одеси. Їздимо, знайомимося, у нас багато друзів, які кличуть нас, і таким самим ми робимо коннект І обмін опитом – це багато чого значить.
І найближчим часом теж запросили зараз в області.
Так, так, так.
Поїдуть спортсмени?
Кожного, кожного, буквально кожного місяця, це зараз на, наразі літо, воно таке, спортсмени мало хто ходить. Хто на канікулах, хто до бабусь, дідусь їдуть на канікули. А осінь, зима, весна у нас тренування по сорок три спортсмени я нараховував. Тобто достатньо велика кількість. Є із п'яти років вже ходять, і
І повнолітні, навіть дорослі чоловіки ходять на тренування.
скільки? І повнолітні також, і чоловіки ходять для підтримки фізичної форми.
Тобто тут можна і аматорському рівні займатися просто для себе, а можна і...
І аматори, і аматори, а також є юнаки, які є перспективи.
Я не в перший раз вже в, в місті Южному. Я багато приїжджав сюди і до борців, які проходять, проходили підготовку до Олімпійських ігор, до міжнародних змагань, до е, змагань міжнародного рівня, де завойовуються ліцензії на Олімпійські ігри. А також ми е, вже певний час підтримуємо зв'язок, підтримуємо боксерів, тренерів, які сьогодні працюють у місті Южний. Я бачу, як вони вже з хлопцями виїжджають на змагання, на чемпіонати Одеської області. Вони мають певні досягнення, вже є хлопці, які стають призерами чемпіонату Одеської області. Я бачу тенденцію розвитку, і зовсім скоро я е, дуже е, впевнений, що будуть і перші місця, і в подальшому Одеську область будуть е, представляти хлопці саме з цього міста. Ці умови, де ми знаходимося, знаходимося, ці умови, де займаються хлопці, це дуже гарні умови, тому що саме у таких умовах куються кадри, куються чемпіони. Я дуже багато років у спорті, майже завжди спортсмени купують екіпірування, виїжджають на змагання за свої кошти. Є певні моменти, коли фінансує Одеське управління фізичної культури, спорту. Сьогодні це департамент фізичної культури, спорту та туризму. А ті хлопці, які становляться чемпіонами країни, входять до збірної країни, то їх впевнено одіває, одягає на виїзди, все оплачує Міністерство спорту та молоді. І зовсім недавно, нещодавно новим президентом Федерації України став дуже потужний меценат, любитель боксу Ільченко Олег. Це чоловік, який певний час крокував до цієї мети. Сьогодні він возглавив Федерацію боксу України та допомагає осередкам. Ми беремо приклад з цього і також приїжджаємо у різні місця нашої області, підтримуємо на місцях. А Екіпіровка, боксерки, шорти, майки боксерські – це в першу чергу велика увага для наших спортсменів. Вони, вони це відчувають і віддаються ще більше і ще краще.
Скажіть, наскільки в період повномасштабної війни е, можливості федерації скоротилися в плані фінансів, щоб підтримувати спортсменів?
Федерація боксу Одеської області – це громадська організація, яка тримається лише на прихильниках боксу, тримається на меценатах, на своїх інвестиціях. Тому як в бізнесі сьогодні дуже тяжко, то і тяжко із фінансуванням, але незважаючи на це, є багато прихильників, ті, хто полюбляє, також працює і управління спорту обласне, є міністерство, яке, незважаючи на дуже тяжкий стан в країні, все ж таки приділяє увагу цьому виду спорту, тому що, хочу зауважити, бокс – це один із самих видовищних і самих результативних видів спорту в нашій країні.
Ну, ситуація стала важче, так, зараз?
Так, ну, ми не будемо говорити, наскільки важко, коли ми мали можливість нашим призерам чемпіонатів Європи, чемпіонам миру дарувати квартири, машини, гонорари там в десять тисяч доларів, то сьогодні ми це не маємо можливості робити.
А дитячий спорт? Ну, теж.
Дитячий спорт завжди був на плечах батьків. Батьки завжди фінансували своїх діточок. Коли діти вже показували певні результати, ми вже на них увагу там обращали і допомагали вже тим дітям, які показують певні результати на чемпіонатах нашої країни.